Привіт! Сьогодні ми поговоримо про один з найцікавіших періодів у житті – підлітковий вік. Це, знаєте, така собі захоплива подорож до самого себе, час просто неймовірних перетворень і відкриттів. Ну що, готові? Тоді поїхали.
А давайте почнемо з такого собі експерименту. Спробуйте знайти свою фотографію, зроблену років 5 тому. Подивіться на неї, а потім на себе у дзеркало. Ну як? Що одразу кидається в очі? Це, до речі, класний спосіб одразу побачити, який величезний шлях уже пройдено.
Так, звісно, змінився зріст, статура, можливо, риси обличчя стали іншими, але знаєте, що насправді найцікавіше? Те, що найглибші, найважливіші зміни, вони ж невидимі. Це ваш внутрішній світ, ваші власні погляди, ваш унікальний смак.
Усі ці зміни, і ті, що видно, і ті, що всередині, свідчать про одне – у книзі життя починається абсолютно новий, дивовижний розділ.
А ось, до речі, що каже наука. За визначенням Всесвітньої організації охорони здоров'я, підлітковий вік – це такий собі міст між дитинством і дорослим життям. І триває він, уявіть собі, майже 10 років. Це не просто якийсь проміжок часу, а фундаментальний етап, коли закладається основа майбутньої особистості.
І це, мабуть, найкрутіше в цьому періоді. Раптом з'являється якась нестримна цікавість, бажання пізнати світ, ставити мільйон питань і, що найважливіше, шукати на них власні відповіді. Це такий собі природний двигун розвитку.
Ну, тепер до того, що помітно найперше, до фізичних змін. І щоб краще це зрозуміти, послухаємо двох п'ятикласників, які поділилися з нами своїми спостереженнями.
Ось, наприклад, що помітила Соломія. Це ж класичний приклад того, як тіло змінює пропорції, готуючись до нових функцій. Вона бачить, як її фігура поступово набуває жіночих рис.
А от у Святослава історія зовсім інша, можна сказати, дзеркальна. Плечі стають ширшими, а це якраз характерна ознака формування чоловічої статури. Ці два приклади чудово показують, наскільки різними можуть бути шляхи розвитку.
І ось тут, увага, ключовий момент. Хтось починає змінюватися раніше, хтось трохи пізніше. І немає жодного правильного графіку. Кожен організм має свій унікальний темп, і це абсолютно 100% нормально.
Окрім зміни пропорцій, відбувається ще й справжній стрибок зросту. Святослав, наприклад, розповів, що тепер може сам донести з магазину важкі сумки, які раніше й підняти не міг. Це прямий наслідок того, як росте м'язова сила.
А ось вам іще один цікавий факт про силу. У віці приблизно 10-12 років дівчата часто тимчасово стають навіть сильнішими за хлопців. Соломія он по секрету розповіла, що іноді перемагає Святослава в армреслінгу. Це чудово показує, наскільки нелінійним і непередбачуваним може бути розвиток.
Гаразд, із зовнішнім наче розібралися. А тепер давайте зазирнемо всередину, адже не менш, а може й більш важливі зміни відбуваються у сприйнятті, емоціях та думках.
Саме в цей час починає формуватися власна думка про все на світі. Яка музика подобається, який одяг носити, що думати про глобальні події. Це вже не просто повторення думок дорослих, це народження унікальної точки зору. По суті, це і є становлення особистості.
Ну, зрозуміло, що коли тіло і розум проходять через таку інтенсивну трансформацію, їм потрібна підтримка. Тож давайте подивимося, як допомогти собі у цій подорожі. Розглянемо кілька практичних порад.
А зараз невеличкий квест на уважність. Наші друзі Соломія та Святослав підготували список рекомендацій, але, здається, навмисно додали одну з помилкою. Спробуєте її знайти.
Дивимося уважно на список. Перше – вести здоровий спосіб життя. Друге – харчуватися збалансовано. Третє – загартовуватися. Четверте – нерегулярно робити ранкову гімнастику. І п'яте – контролювати зріст та вагу. Ну що, помітили, що тут не так?
Є, звісно ж, помилка у четвертому пункті. Будь-яка гімнастика чи вправи дають результат лише тоді, коли вони регулярні. Чудова робота, ви впоралися.
Отже, давайте підсумуємо. Основа здоров'я в підлітковому віці, та й у будь-якому іншому, стоїть на чотирьох китах: регулярний спорт, активний відпочинок, повноцінний сон і збалансоване харчування. Це така собі універсальна формула гарного самопочуття.
До речі, Святослав та Соломія поділилися ось такою таблицею із середніми показниками зросту та ваги. Це може бути корисним орієнтиром, щоб спостерігати за власним розвитком, але, і це дуже важливо, пам'ятайте, це лише усереднені цифри. Особистий шлях розвитку унікальний, тож використовуйте це як орієнтир, а не як якесь суворе правило.
Отже, підлітковий вік – це не просто набір змін. Це унікальна особиста подорож до себе. Просто подумайте, а що в цій подорожі захоплює найбільше? Можливо, відкриття нових талантів, а може, формування власного стилю чи побудова справжньої дружби. Цей шлях належить тільки вам.